В окупацію в Маріуполь повернувся мій колишній колега. Його батьки там залишились, а він працював, поїздив по Європі, був в різних країнах, працював на американську фірму. Логістично там нормально бабло заробляв, непогано влаштувався, навіть міг би залишитись в Європі. А він під впливу російської пропаганди. Батьки йому кажуть, там нас тут хорошо, приїжджай, ми тебе тут ждем. Ну, от він туди повернувся. А зараз пише під моїми постами, що ти тут несеш, у вас там все погано. От такі от у нас українці є. А ви кажете, ждунів нема, а вони є. І вони навколо. І через те прильоти бувають у ті самі міста, що треба. Бо серед нас вороги. Це може бути твій сусід, твій друг, а може навіть і коханий чи кохана, родич. Тому не там ви дивитесь, придивіться до своїх рідних.